Друзі, всіх вітаю! Роблю сьогодні котлетки і вирішила включитись, показати, яким чином я їх готую. Дивіться, при свічечці. Через те, що вони думають, що вони не відключили світло, а вони нам додали романтики. Ось, бачите, з потріскуючим, бо там фітільок дерев'яний. Люблю такі свічечки. А як я їх роблю? Беру, перекручую, переважно філе бедра продають без кісточки і без шкірочки. Вони тоді самі ніжні, але можна брати мікс м'яса, свинину, там, наприклад, з курятиною, або з індиком, або говядину з якимось пташиним м'яском. Сюди додаю обов'язково якісь притушені овочі. В цей раз я витягнула баклажан морожений, порізала кусочками його і цибульку. Я зараз злегка припасирую, щоб воно зм'якло. І тоді добавлю до фаршу, добавлю манку, яйця, сіль і перець. І можете ще за бажанням додати собі приправи, які ви хочете. Ось, і покажу, як я їх випікаю. За рахунок любих овочів котлети получаються дуже сочні. І я не панірую їх в ніяких там сухарях, не в муці, ні в чому. Я просто викладаю їх ложкою. От, е, буває, що додаю сюди кабачок, це коли літом готую, буває гарбуз, буває, додаю перець червоний. Що я ще додаю? Ну, можна замість баклажанів зараз гарбуз, просто гарбуз потерти. Воно теж дуже прикольно виходить. Але бажано чуть-чуть трішечки припасирувати овочі, щоб вони злегка зм'якли. Ось, і тоді додати до м'яска. Ну, я приступаю до роботи. Виложила цибульку і баклажанчик. І зараз трішечки-трішечки, отак злегка, щоб воно зм'якло, припасирую до півготовності. Друзі, ну воно наполовинку вже приготувалося, я його виключаю.
І так хай вони трошки охолоне, щоб гарячим не закидувати в м'ясо. І далі ми поєднаємо всі інгредієнти. Добавимо манку, тут десь дві-три столові ложки і десь пів, ну не пів, десь пів, шістсот грам м'яса. Два яйця, я подивлюсь, може я ще одне добавлю. І віддавлю сюди чесничок. Ось. І ще, можливо, я якусь зелень захочу додати. Можливо, кріп. Дуже часто я використовую сушений фенхель. Я його сушу або цей раз давайте візьмемо, я сушила з своїх грядочок. Що там у мене? Воно так пахне. Тут є зелена цибулька сушена, петрушка, кріп і базилік. От я так в сушку його нарізала. От, напевне, я його і добавлю сюди. Злегка, так, щоб не сильно забивати смак. Так. І сіль, перець, і чесничок. Посолила, поперчила, від... віддавила чесничок, додала яйця. Зараз будемо з вами додавати сюди. Зараз перемішаю і додамо сюди наші овочі. Так. Підсипаю сюди манку. Три столових ложки в мене. І додала баклажанчики з цибулею. І зараз це все перемішаю. Друзі, ось такої, бачите, консистенції вийшло. Трошки густоватий. Я люблю рідше, щоб брати отак ложечкою, накладати. Я, напевно, зараз ще одне яйце добавлю сюди. Друзі, а далі все банально просто. Беру отак ложкою, набираю і викладаю. Просто ложечкою формую довільної форми. І знову.
Вони, повірте, дуже сочні получаються, дуже класні, дуже смачні. І наші котлетки смажаться. А свічечка наша горить і дуже ароматно пахне. Подивіться, як вона тріщить. Такі як... Ой, як мені подобаються ці свічки. І починаємо їх перекидувати. Дуже легенько вони відстають, без всяких. Сюди можна, друзі, додати навіть е, грибочки, шампіньйони в тому числі. Але овочі придають все одно більше соковитості такої. Раз, два. Трошки я так одною рукою, мені незручно, без лопатки перекидаю. Але вже як є. Ну, все, прийшов час їх витягувати. І на тарілочку. Раз, два. Стрип-скок. Стрип-скок. Ох, вони ж так пахнуть. Тут чесник і баклажан, і пахне не котлетами, а грибами. Перша партія є. Друзі, ну що, будемо з вами пробувати цю котлетку. Їх ні з чим не порівняєш. От за рахунок овочів, вони такі м'якенькі-м'якенькі виходять. Дуже смачно. Пробуйте. Так не видно вам, але вона така м'якенька досить. І дуже ніжна на смак. М-м-м.
М-м-м. Клас. Друзі, я хочу вам запропонувати, а, як це би вам сказати, лаваш з творожком солодким. Це, знаєте, як ліниві а, млинці. Бо млинці пекти не потрібно, а замість цього ми використаємо лаваш. Тут все банально просто. Розім'яла а, домашній сир кисломолочний, додала сюди сметанку або йогурт, в кого що є, а, трошки цукру, ванільний цукор і родзинки додала. І зараз я поріжу такими квадратиками лаваш, загорну, намащу цим сиром, загорну в такі е, млинці довгенькі і викладу в оцю формочку, змазала наперед її маслом. І в духовці просто для рум'яної шкірочки такої запечу, зверху ще помажу яєчком і кунжутом присиплю. Зараз швиденько зроблю і покажу вам. Ось на такі квадратики порізала лаваш. Десь столову ложку з гіркою положила оцієї сирної намазки. Зайчик, потримай мамі телефон. Отак зараз ми розмажемо по всьому квадратику. Можна навіть трошки більше. Коли начинки гарно набрати. І все. І просто скручуємо його. Тут по бокам. До краю самого не намазуйте. Ось так. І форму. І так всі. Ну все, я накрутила, і бачите, оцими е, вверх е, кінчиками, чи як правильно сказати, положила, щоб оцей сир не витікав е, до дна форми. І зараз збила одне яйце, отак позмажу гарненько-гарненько і посиплю кунжутиком. І все. І в духовку до золотистої скоринки.
Все, друзі, виключили світло, можна було ще хвилин п'ять потримати, але вони все одно трішечки таку скоринку дістали. Навіть, може, так і краще, щоб вони не пересушувалися. Трошки охолонуть і будемо з вами пробувати. Знаєте, яка ізюминка в цих млинцях лінивих? Що лаваш має солоновату нотку, а сир придає солодкої нотки. І поєднання їх дуже цікаве.
Включили?
Ну да, я його виключила на тридцять хвилин і включила.
М-м-м. М'якенькі, дуже смачні. Ізюмчик солодкий. Ням-ням. Готуйте.